Казочка про українську мову. Художньо-мовленнєвий розвиток. Старша група. Добрий день, дорогі діти! Щоб розбудити в ваших серденьках любов до української мови, я пропоную вам послухати казочку про мову. Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки і веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила невдоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицю по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві, розгубилася вона, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити в них. Незабаром не залишилось в цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, талант, уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Ну що ж, дітки, ви напевно здогадались, в якому королівстві залишилася українська мова. Так, це наша Україна. Українська мова – державна мова нашої країни. Тепер, діти, згадайте казку і відповідайте на запитання за змістом. Шановні батьки, натисніть паузу та дайте відповісти дітям. Про кого йдеться в казці? Що любила українська мова? Хто захотів згубити українську мову? Де опинилася героїня казки? За що поважали українську мову мешканці королівства? Молодці! А щоб гарно і красиво розмовляти українською мовою, пропоную вивчити вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить», а батьки хай вам допоможуть. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову.
За мову України. Для того, щоб найкраще запам'ятати вірш, вам допоможе мнемотаблиця з відповідними картинками. Натисніть паузу та дайте дітям ознайомитись. Чудово! Я впевнена, ви впорались з завданням. Вона модна, вона милозвучна, вона унікальна, твоя рідна українська мова. Любі діти, вітаю вас з Днем української писемності та мови. До зустрічі, малята!